Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо нову опцію в ArtCAM Pro 2013. Це є зміщення векторів за допомогою курсора в реальному часі. Створимо якусь собі фігурку, нехай це буде зірочка. Ми хочемо змістити вектор. Вибираємо «Смістіть вектор». Скоріше нам було потрібно вказувати величини вручну. Тепер ми можемо вибрати, в яку сторону зміщувати, всередину, назовні, зліва, справа, в дві сторони, скруглення, фаска, якщо потрібно гострий кут, вказати величини гострого кута, видалити вектор, вибрати результат зміщення. Зараз це все можна робити за допомогою мишки. Вибираємо назовні справа, вибираємо скруглення, беремо мишку, підводимо її під вектор, який ми вибрали. Курсор стає чорного кольору, беремо і перетягуємо. Це назовні буде вигляд так, це всередину. Зручно використовувати такі речі, коли нам треба вручну підтягнути під наш дизайн наш вектор. Ось такий новий функціонал. Дякую за увагу, слідкуйте за новими уроками.